У цьому відео я продемонструю, як працювати з Вікіпедією та Вікісловником. Завантажуємо пошукову систему Google або будь-яку іншу систему, яка є у вас на пристрої. І в рядочку пошуку вводимо Вікіпедія. Серед переліку посилань, які з'являться на екрані, обираємо перше посилання з адресою у ка крапка вікіпедія крапка орг. Завантажується перша сторінка Вікіпедії, і одразу в стовпчик ліворуч можна помітити дуже багато різноманітних розділів, з якими працюють е, у Вікіпедії. Тобто це її сторінки, по яким можна переходити за посиланнями. Здійснимо пошук у Вікіпедії. Здійснити пошук можна за допомогою рядка пошуку, він розташований праворуч вгорі, і сюди ми вводимо те, що будемо шукати. Наприклад, ми знайдемо ялинкові прикраси і натиснемо на значок лупи або Enter. Відкривається сторінка, в якій ми можемо прочитати детальну інформацію про те, що таке ялинкові прикраси. Перегортаючи пальчиком вниз, ми можемо побачити увесь вміст сторінки. Далі, коли вдома ви будете виконувати завдання за е, комп'ютером, тобто працювати у Вікіпедії, вам потрібно знайти конкретні слова і зробити фото вікна, в якому буде написано назва того, що ви шукали, і перше визначення цього слова. Тобто увесь оцей екран ви робите фото, щоб видно було знайдену інформацію. Щоб повернутися назад у Вікіпедії, ми можемо натиснути на слово «Головна сторінка» або натиснути на стрілочку. Ну, наприклад, натискаю я на головну сторінку і одразу переходжу до віконечка, де можу здійснювати пошук. Далі, Вікісловник. Ця категорія «Вікісловники» знаходиться в інших проєктах Вікіпедії. Ось їхній перелік знаходиться. І вікісловники в цьому переліку останніми розташовані. Ми натискаємо «Вікісловник», відкривається головна сторінка вікісловника і теж є рядочок для пошуку у вікісловнику. Підпис говорить про те, що пошук буде здійснюватися не у всій енциклопедії, а лише у вікісловнику. Давайте знайдемо слово, яке нас цікавить. Наприклад, нас цікавить слово «ялинка». Натискаємо на значок лупи і з'являється віконечко, у якому зібрано всю інформацію про ялинку, але як у словнику. Тобто різноманітні синтаксичні ознаки, вимова, значення. Ви бачите, що сторінка ця дещо відрізняється від пошукового результату у Вікіпедії.
Тобто немає такого е, великого об'єму даних, а лише конкретно, як і в словниках. І вам потрібно сфотографувати віконечко, де написане значення. Тобто ось оце мене цікавить, щоб я бачила значення того слова, яке ви знайдете. Не е, початковий е, верх сторінки з назвою, а саме оце, що я вам виділила, продемонструвала. Виділяти нічого не потрібно, просто ви перегорнете пальчиком або лінійкою прокрутки на те місце, де е, написане значення слів, і зробите фото або скріншот, і надіслите на перевірку. Таких фото повинно бути чотири, тому що два слова ви шукаєте у Вікіпедії і два слова у Вікісловнику. Знову ж таки, щоб повернутися на головну сторінку, ви можете натиснути «Головна сторінка» і з'явиться головна сторінка Вікісловника. І ви можете продовжити пошук у рядочку пошуку. Будь ласка, працюйте, бажаю вам успіхів, чекатиму на ваші роботи.